Приїхав ляльковий театр із казкою
«Сміливе поросятко Чок».
Тож дивимося.
Усім привіт! Сьогодні я хочу розповісти вам детективну історію. Ви не знаєте, що таке детектив? Детектив – це така історія, де хтось від когось утікає, хтось когось наздоганяє, хтось когось хоче вкрасти, але в кінці завжди, ну майже завжди перемагає добро. От, наприклад, «КОЛОБОк» – це справжня детективна історія. Але сьогодні мова не про нього. Сьогодні я хочу розповісти вам детективну історію про поросятко Чока, його маму, хороброго зайця, розумного їжака та розбишаку вовка. Увага! Починається детективна історія.
Із-за лісу сонце встало, блиснув промінь за ріки. А щоб квіти не зав'яли, я полю грядки. Вставай-но, сину. А Чок все спить. Чок, синочку, прокидайся, моє сонечко. Ти вже прокинувся. Доброго ранку, мій маленький.
Доброго ранку, мамочко.
Ну, біжи, біжи до мами.
Я веселе поросятко, я слухняний чок-чок-чок. Умиватись люблю рано, гарний в мене п'ятачок. Чок-чок-чок. Я веселий п'ятачок. Чок-чок-чок. Я слухняний чок. Чок-чок-чок. Я веселий п'ятачок. Чок-чок-чок. Я слухняний чок.
Чок, пора вмиватися. Нахиляйся, я буду тобі поливати.
Ой, водичка холодна, мамо.
Не пустуй. Чок, ти вже доросле поросятко, а поводиш себе як маленький.
Не турбуйся, мамочко. Я знаю всі правила на пам'ять. Хочеш, повторю?
Повтори, повтори.
Сидіти вдома, вчити азбуку, не перевертати всього шкереберть, нікому дверей не відчиняти і в хату не впускати.
Молодець, роби все так, як ти сказав. А я пішла в ліс по жолуді.
Взяла мама кошечок і пішла, а Чок залишився сам.
Я веселе поросятко, замкну двері на гачок і в квартирку, мов у дірку, я просуну п'ятачок. Чок, чок, чок. Я веселий п'ятачок. Чок, чок, чок. Я слухняний чок. Чок, чок, чок. Я веселий п'ятачок. Чок, чок, чок. Я слухняний чок. Так, за що б мені взятися? О, придумав. Буду пускати мильні бульбашки. Які вони гарні, різнокольорові.
Вже 2 тижні я не їв, схуд страшенно і змарнів, і хожу голодний, і холодний. Якби я когось зустрів, якби я когось зустрів, я би з задоволенням би з'їв. Якби я когось зустрів, якби я когось зустрів, я би з задоволенням би з'їв.
Знаєте, хто це співає? Вовк. Так, так, справжнісінький вовк. Сірий, страшний, а за поясом у нього величезна торба і ніж. Ось що зараз буде.
Якби я когось зустрів, якби я когось зустрів, я би з задоволенням би з'їв. Якби я когось зустрів, якби я когось зустрів, я би з задоволенням би з'їв. Втомився я, а їсти хочеться так, що аж у голові паморочиться. І в животі пусто, і в торбі не густо. Ха. А це що за хатиночка? Здається, поросятинкою пахне. Так би і з'їв його.
А Чок тонесеньким голосочком з будиночку.
Смачного!
Ой, хто це? Що це? Нікого. А, це мені, мабуть, від голоду почулося. А може, хтось в кущах ховається. Піду подивлюся.
Вовк пішов.
А Чок молодець, хоч і страшно, але з будиночку не виходить.
Ой, вовк, він страшний і голодний. Він може з'їсти навіть найхоробріше порося. А в мене двері міцні, і я вовка не боюсь. Ой, вовк іде.
Мій вовчий нюх чує поросячий дух. Добрий день. Добрий день, маленьке поросятко. Як живеш? Що робиш?
Добре живу. Бачите, пускаю мильні бульбашки.
<laughs> Чудово, чудово. Слухай, давай виходь і навчи мене пускати мильні бульбашки. Ну, а я своїх маленьких вовченят навчу.
А-а, не можу. Мені мама не дозволила виходити з дому.
Мама? А, так. Маму потрібно слухати. А ти не виходь, не треба. Краще я зайду до тебе. Ну, відчиняй.
Невже Чок відкриє вовкові двері?
Як же я вам двері відчиню, якщо мене мама замкнула?
Жаль, дуже жаль. А я так мріяв. Я так мріяв про поросятинку.
Що ви сказали?
А я так мріяв навчитися пускати мильні бульбашки. Але що ж поробиш? Що поробиш?
Пане вовк, а я придумав. А що у вас за поясом, торба?
Торба, маленький торба.
І мотузка на ній є.
А як же ж без мотузки? І мотузка є.
Дуже добре. Ви кидаєте мотузку до мене у віконечко, а самі залазите у торбу. Ось я вас цією мотузкою підніму вгору, і ви опинитесь у мене в хатці.
Чудово придумано. Чудово. Послухай, а ти мене втримаєш, га? Адже ти такий маленький, такий кволенький.
Втримаю, пане вовк, адже я спортсмен.
Вовк кинув один кінець мотузки Чокові у віконце, заліз у мішок, другим кінцем мотузки зав'язався. Чок підтягнув мішок угору, розгойдав його і як кине на землю.
Ти що, з глузду з'їхав? А ще казав спортсмен. Ти ж мені спортсмен, мішка не міг втримати.
Ах ти ж злий, огидний вовчисько! Знаю я, яких тобі бульбашок треба було. Ти хотів мене з'їсти, але мене не обхитруєш. Я сам хитрий. Тепер сиди в торбі, поки мама не Прийде, а я піду азбуку вчити.
Яку азбуку? Яку азбуку? Ану розв'яжи мішок! Кому кажу? Е?
Та Чок замкнув віконечко і пішов у кімнату вчити азбуку. А вовк залишився лежати у мішку. Напевне, заснув.
То на зайця наговір, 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 ніби я лякливий звір, я лякливий звір. Я лисиці не мину, їй я голову зітну, а зустріну вовка, з ним така ж помовка. Я лисиці не мину, їй я голову зітну, а зустріну вовка, з ним така ж помовка.
Це до Чока прийшов його приятель Заєць. І як кожен заєць, він був дуже хоробрим.
Чок, Чок, виходь, я прийшов. Ой, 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 що це? Скажіть, будь ласка, ви часом не кусаєтесь? А, ви тільки храпите. Ну це зовсім, зовсім не страшно. Ха, ви, може, гадаєте, що я вас боюсь? Та я нікого в світі не боюсь. От нехай, нехай сюди зараз прийде лисиця. Та що там лисиця? Лисиця то дурниця. От нехай сюди зараз прийде сам вовк.
Та я вже тут.
Хто ви?
Я? Вовк.
Вовк, рятуйте!
Куди ти? Куди ти, косоокий? Розв'яжи мішок!
Та вовка вже нікому було слухати. Заєць щез, ніби його й не було.
Був молодий я і дуже колючий, сивими голки мої не були. Але настав оцей час неминучий, і вже забув, народився коли. Старість не радість, старість не радість, старість не радість. Ох, ста, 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 старість не радість.
Це старий їжак, сусід Чока. Він погано бачить, тому ходить з ціпочком.
Ох-ох-ох-ох-ох. Колись я був молодий, дужий і колючий, а тепер я погано чую, ледь бачу і кепсько рухаюсь. І всі мої шпильки посивіли. Ох, старість не радість. Піду до пані свині, згадаємо свою молодість.
Їжак ударив об щось ціпочком.
О, якийсь незнайомий пагорб на дорозі.
Вдарив ще раз, а вовк з мішка.
Хто мене вдарив?
Це я, старий їжак. Я вас вдарив. Вибачте, будь ласка, я погано бачу. А хто ви такий будете?
Я.
Говоріть голосніше, я погано чую.
Розв'яжи торбу, старий дурню, тоді побачиш, хто я. Вовк я. Вовк! Зрозумів?
О, чого ви так голосно кричите? Я вас чудово чую. Ах, ви вовк? Тоді вибачте, я вас розв'язувати не буду. Піду розкажу всім новину.
Ну, куди? Розв'яжи мішок, старий.